Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео популярна, тому що починається сезон, осінній сезон, ми вже наближаємось до зими, вибір зимової гуми для автомобіля. Ось я сьогодні здійснив перезування. У мене було чотири, чотири диски. Ну, у мене по сезону, хто дивиться, слідкує за моїм каналом. чотири колеса встановлених на автомобілі, ну, ось чотири е, окремих комплект дисків є. І сьогодні я приїхала, була моя резина. Я її зараз перезув, відбалансував. Якраз е, є тема для, е, для розповіді. Дуже багато зараз запитують, яку резину вибрати, яку резину вибрати. Я на цій резині ще не їздив, але вона мені вже подобається своїм протектором, тим, як вона балансується і так далі. Отже, почнемо. Е, що у нас за резина? Резина називається фірма Dunlop Winter Response два. Е, це е, резина рахується преміум сегменту. Взагалі фірма Dunlop це рахується преміум сегмент. Чому? Це дуже стара фірма, заснована в містечку Дублін. Вона входить в конгломерат фірм, тобто є якби однією із фірм, яку закупила корпорація Goodyear, всім відомо, ну, в, шин, в шинному світі. Чим ще відомий цей бренд, марка Dunlop? Марка Dunlop е, завжди, майже, майже від початку свого заснування бере е, участь, е, виготовляє спеціальні шини для мотоспорту і для автоспорту. Розумієте, тобто це йдуть високі технології. Е, відповідно, все, що має, все, що надходить в автоспорт, е, всі технології звідти з часом потрапляють в цивільне наше громадянське життя. Тобто помаленьку перекочовують, скажімо так. Отже, зимова резина Dunlop Winter Response два. Е, який саме у нас розмір? сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять R п'ятнадцять. Е, що індекс навантаження дев'яносто один Т. Що це означає? Е, коли купуєте резину, не забувайте на це дивитись. дев'яносто один це е, вага, максимальна вага навантаження на одне колесо. дев'яносто один, в інтернеті є таблички, можна подивитися. Це шістсот п'ятнадцять кілограмів і буковка Т це індекс швидкості, максимальна швидкість сто дев'яносто кілометрів на годину. Я свій автомобіль максимально колись там десь розганяв в Німеччині по автобані сто вісімдесят шість кілометрів, далі просто спрацьовує, мені здається, якийсь запобіжник. Відповідно, швидше сто дев'яносто мій автомобіль не їде, е- і купувати там з величезним якимось запасом немає великого сенсу. Є тільки той сенс, е- що оцей індекс швидкості він вам може дати. Допустимо, ви ваш автомобіль ви експлуатуєте на там сто десять, сто двадцять, сто тридцять, а купите на двісті десять. Е, просто колесо буде підсилене і відповідно по наших дорогах є шанси, що не вилізе якась бокова гулька і так далі. І так далі. Е, саме ця резина Виготовлення тридцятого тижня двадцять другого року. До речі, перепрошую, в мене руки трошки брудні. Я саме приїхав з шиномонтажа, вирішив одразу зняти вам це відео. Е- тобто ця шина, сьогодні двадцять третій рік, е- ця шина виготовлена рік тому, десь лежала на складах. Ви кажете, фу, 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 я таку резину не купую, вона вже погана, вона вже спортилась, скисла і так далі. Шановні, е- все, що храниться в правильних, е- скажімо так, вологість, температура, е- правильно або так, або так. Тобто, якщо вона правильно хранилася, нічого їй за рік тим більше не буде. Е, а взагалі людям, е, у кого є, скажімо так, е, бажання е, розібратися в тому, чи псується гума, чи не псується. От часто густо люди кажуть, та вона стара, вона вже нікуди не годиться. Е, є така фірма Michelin, всім відома, виробляє, мабуть, найвідомішу гуму. І вона колись проводила тести на, на цю тему. Є в інтернеті стаття величезна, в якій сама Michelin, в принципі, признала, що якщо гуму правильно в міжсезоння правильно хранити при правильних умовах, то рік, два, п'ять, десять нема різниці. Навіть через двадцять років ця гума буде в тому стані, ну, тобто її можна ставити на автомобіль і їздити при умові, якщо вона правильно храниться. Отже, що саме по цій резині я вам хочу сказати. Ось вона стоїть у мене на дисках. Дуже гарно вона відбалансувалася. Це колесо я спеціально поставив переднє, тому що тут найбільша, в принципі, кількість грузиків, не знаю чому. З цієї сторони двадцять, тридцять, тридцять п'ять грам. Ось, можу показати, тридцять п'ять, десять, десять, двадцять п'ять. Все. Всі інші йдуть. Колеса, ну, кому цікаво, якщо там комусь. Ось двадцять п'ять, п'ятнадцять. Тобто всі інші колеса набагато ще менше грузиків. В принципі, це, дивіться, десять, двадцять. Що там? п'ятнадцять. І теж п'ятнадцять. Тобто, фактично, резина відбалансувалась без питань. Далі. Е, по, по тому, кому варто вибрати цю резину. От, е, допустимо, ви скажете, для чого я запустив це відео, е, протектор я міг побачити на картинці і так далі. Е, так можете побачити, ви бачите, як воно відбалансоване. Е, що я вам хочу, е, що я вам взагалі хочу донести.
Е, Ця резина, ця марка, ця моделька виробляється на заводах в Туреччині, в Німеччині, в Румунії і інших. І від цього дуже сильно скаче ціна. Тобто я купував німецькі, саме вироблені в Німеччині шини, і мені там одна шина стала в районі дві тисячі сто вісімдесят гривень. Якби це була Туреччина, це би було дві тисячі сто двадцять гривень. Відповідно, чи є якась від, ну, відмінність в якості? Чому от різниця в ціні є? А чи відрізняється якість в гіршу сторону, допустимо, турецька від німецької, чи румунська від німецької, чи нема? Е, виробник, як завжди, запевняє, що різниці нема. Але коли ми купуємо резину, ми хочемо, особливо зимову, хочемо, ми витрачаємо кошти, хочемо найкраще. Отже, у мене саме німецьке, ну, вироблена резина в Німеччині. Кому я можу з свого особистого якогось досвіду користування зимньою резиною порекомендувати цю шину? Я її можу порекомендувати десь для села або для тих людей, хто не планує їздити там двісті і так далі. Чому? Дивіться, дуже мілко нарізані, дрібно нарізані ламелі. І навіть самі ось боковий блок, він іде, бачите, розділений. Відповідно, е- якщо буде дуже велика швидкість, автомобіль буде плисти по дорозі на цій резині. Це резина для неспішної їзди, там максимум з якихось сто двадцять, це коли холодно, бо коли жарко, вона при сто двадцяти, думаю, вже буде плисти. Е, максимум там сто двадцять, сто тридцять і все. Та йди звідси.
Ще один.
Зніми її. Бачите? Ну хіба так можна працювати? Асистенту поплохело. І ще одна прилетіла. Ну. Боже, кошмар. Мурзик. Не, не бій. <coughs> Що, риба не в то горло пішла? Так.
Кашляй.
Мурчик. Мурчик, а, Мурчик другий раз у нас стає зіркою, зіркою інтернету. Мурчик прийшов. Я не знаю, чи це Мурчик, але він прийшов нам допомогти відео зняти. Да? Дивимося, такий Вітя. Хто хоче купити Мурчика з зимовою резиною, купляйте dunlop, до вас прийде Мурчик. Все. Да? Так, ладно. Дивіться, широка бічна канавка, широкі ось ці канавки. Е, дивіться, як побудований малюнок. Тобто це все для того, щоб викинути сніг, там, я не знаю, болото, якщо можливо, і добратися до твердої поверхні, поїхати по ній. Далі, добралися до поверхні, поверхня у нас лід. Ось саме, ось дивіться, бачите? Ось саме дрібно нарізані ось ці ламелі, тобто, коли колесо буде крутитись, буксувати, ось воно буде, за рахунок того, що воно дрібно порізане, воно буде за ту слизьку поверхню чіплятися і штовхати автомобіль ваш далі. Відповідно, Це є і плюс. Плюс для чого? Це є все для того, щоб гарно виїхати з якоїсь жижі зимою. Це є для того, щоб трималося колесо або автомобіль на слизькій дорозі зимою, але до е, вміняємих, називаємо це так, швидкостей. Тобто міська їзда, легка, там трасова їзда кілометрів сто на годину. Якщо ви захочете летіти е, більше, це колесо, воно вам не буде давати жорсткості. Воно буде за рахунок того, що високий протектор, дрібно нарізаний, воно буде плисти. Відповідно, якоїсь суперкерованості в плані там на великих швидкостях її не буде. Але повинна бути керованість в плані стартанути по слизькій горці, виїхати з сніжної каші, загальмувати перед е- зупинившимся перед вами Порше різко на світлофорі. Тобто ви повинні для себе визначити, чи ви хочете їздити зимою швидко, чи ви хочете їздити зимою безпечно. Ось так. Ця шина, з того, що я бачу, вона предназначена для того, щоб безпечно і виїхати зусюди. Як воно вийде далі, побачимо вже весною. Що я зараз зроблю? Я замірюю зараз протектор. Для чого? Е, сьогодні що у нас? Яке у нас сьогодні число? двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року.
Жовтня.
А, жовтня, так. Да. Фу, прошу. Важко. Совсем больной, совсем. І, отже, зараз я замірюю протектор. Коли я встановлю ці шини на автомобіль, я не знаю, коли це буде, я побачу по погоді, бо зараз от, реально на дворі тепло, і шина такої конструкції за рахунок цих, от, цих е, дрібно нарізаних ламелів, вона, якщо її експлуатувати по жарі, вона дуже швидко згорить. Тобто дуже швидко зітриться. Відповідно, я не хочу цього, я хочу, щоб вона мені зимою прослужила максимально якісно. Значить, буде вона ставитись, коли трошки похолодає. Ем, я її коли поставлю, запишу кілометраж. Коли її весною знімлю, запишу кілометраж. Подивимося, скільки ми на ній проїхали, і заміряємо по-новому, скільки залишилось залишок протектора. Так, дивіться. Не знаю, видно буде, зараз не видно. Наш протектор, ось, поділочка, так. Тобто дев'ять міліметрів. Зараз перекладемо, поміряємо в іншому місці. Дивіться, також дев'ять міліметрів. Гарних дев'ять міліметрів. Так, о. Бачимо, теж дев'ять міліметрів. Я не думаю, що є смисл міряти на всіх інших шинах.
Отже, ось така шина. Е- хочу звернути вашу увагу. Коли хтось захоче написати коментар, то в мене там була така шина, вона повне гівно. Ви коли захочете таке написати, ви обов'язково вказуєте всі параметри. У мене була така шина, розмір такий-то, індекс навантаження такий-то, і їздила вона на такому-то автомобілі. Для чого це? Тому що із свого досвіду, скільки я раніше лазив, переривав інтернет, дивився відгуки на якісь там шини, резину і так далі, ем, то дуже, ну, я, я для себе дійшов такого висновку, що один модельний ряд, от, допустимо, взяти цей навіть Dunlop, так? В одному типу розмірі він себе може вести ідеально. Але взяти, допустимо, не п'ятнадцятий радіус, а сімнадцятий радіус. І сімнадцятий радіус вона себе може вести погано. Допустимо, будуть вилазити бокові якісь гулі, може ставати крива, я не знаю, може втрачати повітря, може погано себе вести зимою на дорозі і так далі. Відповідно, коли ви пишете якийсь відгук, коли ви пишете якийсь комент, ви вказуєте оці всі параметри, тому що вони грають роль. Тоді можна скласти цілісну картину, що так, ця резина в такому радіусі, в такому, в таких-то параметрах вона ходить, а в такому-то радіусі вона не ходить і так далі. Або вона, можливо, ходить, але у вас індекс навантаження шістсот кілограм, а ви її всунули там десь, строїте в себе КАМАЗ на маленьких колесах, щоб не платити багато за резину. Ну, ви мене зрозуміли. Присобачили його туди, куди воно не варто, воно не підходить під те навантаження, його рве, а ти потім кажеш, ти херня колесо, херня резина, херня фірма і так далі. Та ні, треба ж до всього, як то кажуть, до всього є інструкція, потрібно її спочатку прочитати, потім відповідно цієї інструкції приміняти. Ось дивіться, моя резина, яка до цього була, Michelin Alpine шість, тобто фірма відома, все чудово. Дивіться, от вам різниця. Дивіться, ось ці блоки. Тут, дивіться, тут вони йдуть набагато, набагато ширші. Так, вони чередуються. Один широкий, другий вужчий, третій там. Ну, але оці широкі, для чого це зроблено? Оці всі блоки, оці блоки, дивіться, довгі йдуть, суцільні. Це йдеться для того, щоб надати резині жорсткості. Якраз таки це резина трасова, вона для швидкості. Вона на великих швидкостях не пливе. Можете мені, моєму досвіду, повірити. Я її купував ще за рік чи за два роки до війни, тобто я на ній наїздив декілька років. Зимою при ста п'ятдесяти, ста шістдесяти по желедиці ти їдеш просто як на сухому асфальті. Машину не дьоргає, не кидає нікуди, вона нікуди не впливає, вона керується супер. Я впевнений, що на цій резині так не буде, тому що тут Міленькі ці блоки, високі, порізані. Тобто шина сама по собі буде не жорстка. Вона буде гарно гребтися, гарний зачіп, я впевнений. Але на великих швидкостях її буде носити. Оця резина на великих швидкостях буде вести себе чудово. Але е, от я від'їздив на ній. Ем, я від'їздив на ній, я ж кажу, років чотири чи п'ять. І що я вам хочу сказати? Е, ця резина мене трошки. От на великій швидкості на трасі в гололід у мене було таке, що я зупинився там справити свої справи вночі і ледве не впав тут, настільки слизько. Але коли я їхав, я за кермом цього не відчував. Але коли по місту я їздив, от у неї гальмівний шлях, ти починаєш гальмувати, машину якби починається легкий занос, але потім вона як от машина як наче чотирма колісьми чіпляється в землю. Тобто і майже завжди от на цій саме Alpine шість був такий момент. Гальмуєш, легкий занос, і потім вона як наче починає працювати. Не, ну не занос, а знос такий, що автомобіль якби е, сунеться, розумієте? Е, раніше на попередніх різних типах там резини я їздив, я такого не зустрічав. Тобто це що дуже дивно. Ну і в снігу вона гребеться так собі посередньо, скажімо так. Ну, вона, вона більше є е, траса по чистому асфальту на великих швидкостях. Це є європейка, назвемо її так. Отже, наразі все, що я вам хотів сказати по цій резині, по резині саме Dunlop, я вже сказав. Е- Кого цікавить, хто зараз перед сезоном починає перезуватися, я вам рекомендую візуально. Мені протектор дуже подобається. Я її в руках ось тримаю, я бачу, що ця резина дуже м'яка. Е, єдиний мінус, я ще раз кажу, ось бачите, сонце світить. Е, взувати зараз я її саме дуже не рекомендую. Або якщо взуваєте, то намагайтесь їздити на маленьких швидкостях, тому що ви її зараз спалите. Дякую за увагу. Підписка, лайк, дизлайк, відписка, запитання, рекомендації знайомим, ну і так далі. Дякую за увагу. Миру нам, все найкраще, па-па.